Слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала 5 критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душі наші, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого святійшого патріарха Філарета і владику нашого високопресвященнішого, архієпископа Якова, за чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і сходженням і дійством Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була послана і благодать визволення благословення Йорданське, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Троїці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки і недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію за всіма святими помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи Боже наш, величний в раді і дивний в ділах, всього творіння творче, Ти зберігаєш завіт твій, милість Твою до тих, що люблять Тебе і виконують повеління Твої. Від усіх, що в біді, приймаєш щирі сльози. Ради цього й прийшов Ти в образі раба, щоб істинне здоров'я душі й тілу подати і сказати: Ось ти одужав, не гріши більше, а не щоб виглядом нас настрашити. Сліпі очі відкрив ти, помастивши їх грязю, і звелівши вмитися, і за словом твоїм побачити світло. Ти хвилі пристрастей згубних спиняєш, і гірке море життя цього висушуєш, і тяжкі хвилі сластолюбства вгамовуєш. Сам чоловіколюбний царю, що сподобив нас одягнутися в білу, як сніг, одежу від води й духа, подай нам через споживання і окроплення водою цією твоє благословення, що змиває скверну пристрастей. Тобі молимось, завітай, милосердний, до нас немічних, і зціли наші недуги душевні і тілесні милістю Твоєю. Молитвами Всепречистої преблагословеної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного і животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, великих ієрархів і вселенських учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая Чудотворця, архієпископа Мир Лікійських, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів славянських, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших, митрополитів київських, Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра Могили, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського та Іосафа Білгородського, Іоанна та Павла Тобольських, святого великомученика Георгія Переможця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів страстотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобномученика Афанасія Ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Юліанії княжни Ольшанської, святих віленських мучеників Антонія, Іоанна і Євстафія, преподобних отців наших Антонія, Феодосія і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова ігумена чудотворця Почаївського, всіх святих на землі українській прославлених і святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святих праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих Твоїх.
Святих спаси, Господи, і помилуй святого Отця нашого, патріарха Київського, всея Руси України, і владику нашого, Філарета, і владику нашого. Помяни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слова Твої істини, все пресвітерство у Христі, діяконство і всякий священний чин, і спаси їх. Пом'яни, Господи, Богом береженну Україну нашу, владу і військо, пом'яни, Господи, тих, що ненавидять і люблять нас, братів наших, що служать і тут присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, і заповідали нам недостойним молитися за них. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених та скорботних, і помилуй їх з великої милості Твоєї, і від усякої недолі визволи, бо Ти єси джерело зцілень, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир всім.
І духові твоєму. Голови наші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Нахили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води. Благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Сотворителю води, Создателю всього, Господи Боже, Вседержителю, Ти все твориш і будуєш. Сам освяти воду цю, пошли на неї святу Твою силу, на всяку супротивну пошесть і дай всім, що хто споживає її для пиття або вмивання, здоров'я, їхні душі і тіла визволи від усякого страждання і всякої хвороби, щоб вона була водою зцілення і спокою всім, хто доторкається до неї і споживає її. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Так, дивимося, тут вам святий. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою від херувим
і славнішою
без сравнення Серафим,
що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, їх же й пам'ять нині світло звершимо, святих праведних богоотців, Іоакима і Анни всіх святих своїх, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння в усіх ділах, добрий успіх подай, Господи, Богом береженій Україні, нашій владі і війську її, і всім, хто тут зібрався, і збережи їх на многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.